Чому Росія не може так воювати вічно? Щодня війна для болот обходиться дорожче. Вони живуть на пательні, яка поступово нагрівається. І ми вже розглядали багато прикладів чому в двох різних роликах, подивіться. Тож сьогодні ще парочка цікавих. Почнемо з санкцій. Так, Росія обходить санкції, але ви ж розумієте, що це не безкоштовно. Наприклад, коли блокують одну дірку і росіяни шукають іншу, вартість посередництва завжди зростає, бо бариги барижать і заробляють, це очікувано. Хочеш щось провернути, але в тебе мало вибору, відсоток рішалова завжди росте. Таке зараз відбувається з танкерами, на які накладені санкції і які відмовились приймати навіть Індія та Китай. Звичайно, росіяни шукають їм заміну, проте видатки ростуть. Неможливо придумати більш оптимальну схему, коли в тебе менше варіантів. Ще один приклад – виплата дотацій нафтовим компаніям для утримання цін на паливо. Кажуть, що тільки на це пішло 2 трильйони рублів. Тобто просто, щоб не росла ціна палива в Росії для споживачів, на фоні постійно прилітаючих обломків дронів. Ціну утримують, бо вона може значно вплинути на вартість товарів, адже їх треба якось возити. І такого багато. Згадати хоча б авіацію, аерофлот, оце от все, Газпром збитковий. Росія має дотувати безліч підприємств за рахунок бюджету, щоб підтримувати економіку та видимість нормального стану. Розумієте, ці штуки, що я згадую, колись приносили Росії прибуток, а зараз обростають дотаціями та посередниками, щоб взагалі хоч якось працювати та утримувати економіку на плаву. Тому я ілюструю собі це так, що Росія купує за шалені гроші кожен день блефу, і вартість щодня росте. І судячи по риториці Трампа, весь світ це вже давно розуміє. Все буде добре. До завтра.